Всі вони спершу люті домашні хижаки, а потім бояться капців, зубочисток чи власної тіні. Замисліться, чи є якісь страхи у ваших улюбленців? Шурхіт пакета, власне відображення у дзеркалі, чи може пральна машина? Розглянемо найпоширеніші з таких. Це хіт-парад звірячих фобій. Поїхали! І перше – це пилосос. Ми вже якось розповідали, як дівчина поклала пилосос під різдвяну ялинку, щоб відлякати кота. Для тварин цей шумний агрегат – щось типу страшного робота, який хоче знищити людство і захопити світ. У мене Чарлі навпаки, він не боїться пилососа, але він дуже боїться фену. Ну тобто, а мені це трошки не зрозуміло, ну бо габарити, ну типу пилосос великий, він його не боїться, а фен він... Очевидно, чому він лякає котів та собак, особливо якщо дуже гучний та ще й моторошно рухається. Але як вам такий парадокс? Коти переважно бояться звичайних пилососів, а з роботами-пилососами у них розмова коротка. А от у песелів усе навпаки. І що тут можна вдіяти? І з самого початку треба буквально познайомити улюбленця з пилососом. Ще можна спробувати лишати тваринку в одній кімнаті, а в іншій прибирати, а потім помінятися. Але, звісно, немає гарантії, що після цього страх від пилососа у хвостатика зникне повністю. Наступне – це купання. І це прямо ціла аквафобія у звірят. Отак, котани і деякі собаки люблять кричати, лізти просто на голову, скаржитись, що їх зрадили і над ними знущаються. Але факт залишається фактом. У більшості з них є страх води, тому купати улюбленця – це завжди виклик. Петбатьки, чиї звірята обожнюють купання, ви виграли щасливий квиток у цьому житті. Є припущення, що у природі мокра шерсть для тварин означає небезпеку, бо ускладнює втечу чи маскування. Але якщо привчати улюбленця до води ще змалку, такої фобії може і не бути. І тут можуть допомогти вмивання мордочки ще з раннього віку, питні фонтани і всіляке таке. Більше про комфортне купання і життєхитрики дивіться у нашому іншому відео. Наступне – це огірки. І це переважно про котів. Бачили ті відео, де вони тікають від огірків, наче їх ударило струмом. Хто ж знав, що звичайний огірок для кота – це чужорідний об'єкт із космосу. А ти, якось огірки комунікувала зі своїми котами? Чи була огіркова котяча комунікація у твоїх котів для того, щоб це перевірити? Це дуже важливе питання, Саша. Насправді важко пояснити, чому у деяких моркотунів така фобія. Є теорія, що вони якось нагадують їм змій. Цікаво, але потім ви таки дивитеся на це відео, а потім на це. Можливо, звірят лякає не сам огірок, а те, як він раптово з'являється. Тепер знаємо, які скрімери робили для котів у хорорах – показувати огірки. Але не пранкуйте так своїх нявчиків, вони вам за це не подякують. А взагалі у тварин так багато фобій до максимально дивних предметів, тож діліться у коментарях, що такого незвичайного лякає вашого улюбленця. Наприклад, наш звірячий актор Ічі боїться, як тріскотить лід у напоях. Наступне – це феєрверки. Тут і пояснювати нічого не треба. Усі ми зараз, м'яко кажучи, не в захваті від подібних звуків. А для звірят це взагалі кошмар і величезний стрес.
Гучні бабахи та ще й спалахи світла. І до того ж улюбленець не може скласти 2 плюс 2, звідки воно взялося. І впевнені, що більшість людей розуміє, наскільки зараз недоречне використання феєрверків та іншої піротехніки. Тому здебільшого сьогодні вже не почуєш цих звуків. Але раптом щось таке станеться за вашим вікном і звірятко злякається, зробіть для нього в оселі місце, де воно зможе сховатися і побути в тишині. Обов'язково підтримайте тваринку, погладьте і спробуйте її заспокоїти. Якщо ж коте чи собаня прям дуже налякався, можна проконсультувати щодо заспокійливого з ветлікарем. До речі, про нього. Наступний пункт у наших фобіях – це ветлікар. Теж страх для багатьох тварин. До речі, фобія лікарів називається ятрофобія. Якщо точніше, звірята більше бояться... Ну чого ти? Звірята більше бояться усього того, що ветлікар робитиме. Так, спершу він погладить, скаже, який ти красивий, а потім зазиратиме в рот, пхатиме градусника чи ще гірше ін'єкцію зробить. Це як для декого із нас сходити до стоматолога. Жарти жартами, та насправді регулярних походів у ветклініку не уникнути, бо здоров'я улюбленця – це понад усе. Ніколи не затягуйте із плановими профілактиками, чекапами, а тим паче із симптоматикою. А щоб зробити поїздку до ветлікаря менш стресовою, покладіть у переноску кота чи собані його улюблену іграшку. Говоріть лагідним голосом, гладьте і давайте смаколики. Ну і будьте терплячими. Наступне у нашому списку – це фольга. Вона мерехтить від світла, прохолодна і, найголовніше, видає тріскітливий звук, коли її торкаєшся. Принаймні, так сприймають фольгу деякі тваринки, і це нормально. І традиційно ділимося. Фобія різних звуків називається мізофонія. Наприклад, коли вас просто вивертає зсередини від звуку рипіння по склу. Дуже часто петбатьки стелять фольгу на стільницю, кухні чи під ялинку, якраз щоб відлякати надто допитливих котів і собак. Але це не завжди так працює. Таке відчуття, що до наших лайфхаків улюбленці дедалі частіше напрацьовують хитрий імунітет. Підвищений голос. Тобто, коли ви кричите на улюбленця. І цей страх абсолютно виправданий. Просто уявіть, що ви найважливіша людина в житті своєї звіродитини, проявляєте агресію до неї. Тварини дуже легко зчитують ці емоції, тому й бояться. Будь ласка, не вдавайтесь до подібного методу комунікації зі звірятами. Вони не вміють будувати такі складні причинно-наслідкові зв'язки, щоб зрозуміти, чому ви кричите і сварите їх. Тому 7 разів улюбленця погладьте та жодного не сваріть. Краще заохочуйте гарну поведінку і підкріплюйте її позитивними асоціаціями, наприклад, ласощами. Звісно, декому зі звірят на наш підвищений тон по цимбалах, тому менше з тим. Наступне у нашому списку – це цитрусові. Усі знають про цю фобію тварин, але не замислюються, чим конкретно вона викликана. У цитрусових містяться деякі органічні сполуки, як от лимонен та лимонін, що відомі своїм сильним ароматом.
Вони і відлякують котей і собань. Цікаво, що дуже багато рослин у процесі еволюції виробили в собі спеціальні речовини для виживання їхнього виду. Відповідно, звірята здатні сприймати це своїми органами чуття, тому усіляко уникають такої токсичності. Звичайно, лимон чи апельсин кота або собаку не вб'є, але може спричинити подразнення ротової порожнини, а у великих кількостях і розлади шлунку, тому будьте обережними. Цей страх найчастіше набутий. Тут усе залежить від того, як діти поводяться з хвостиками. Якщо тягнуть кота за хвіст або обіймають собаку так, що він не може дихати, зрозуміло, чому тварина боїться. Тому малеча для них – це щось хаотичне і непередбачуване. Хоча й не завжди. Багато звірят, навпаки, просто обожнюють дітей. Плюс нічого поганого може й не статися, якщо заздалегідь вчити дітей, як правильно поводитися зі звірятами, поважати особисті кордони, правильно спілкуватися і гратися. Потрібно просувати культуру дитячого петбатьківства. Гадаємо, ви теж за це усіма руками, а звірята лапами. Тепер ви знаєте, чого може боятися ваш улюбленець. Та пам'ятайте, що будь-які страхи для тварин – це просто реакція на невідоме. І такими предметами чи явищами в жодному разі не можна тригерити улюбленця. Навпаки, для нього дуже важлива соціалізація з раннього віку, знайомство з новими речами, звуками, запахами, людьми, іншими тваринами, аби в майбутньому це не приносило дискомфорту і непередбачуваної реакції. Тому допомагайте хвостику бороти його фобію. Не забудьте поділитися в коментарях, чого бояться ваші коти і собані. А щоб завжди бути на звірячій хвилі та не пропускати інших наших відео, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Па-па!